Уявіть собі, що рідний дід Тараса Шевченка був учасником Коліївщини. Тобто дід Шевченка брав безпосередню участь у повстанні тисяча сімсот шістдесят восьмого — шістдесят дев'ятого років проти шляхти Речі Посполитої. Саме від свого діда Івана Андрійовича Шевченкові передалася могутня енергетика та значимість гайдамацького руху від справжнього учасника тих подій. Тема Коліївщини бентежила поета все життя від самого дитинства. Під впливом цих почутих безцінних розповідей Тарас Григорович і написав свою знамениту поему «Гайдамаки». І якщо ви почитаєте цей геніальний твір, то побачите не просто віршований роман, а живі свідчення української історії, огорнуті, звісно, у художню форму, але передані із рук її безпосереднього учасника і свідка Івана Андрійовича Шевченка, знаного також як Івана Грушівського. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.